Підтримка ЗСУ триває. Кременчук регулярно передає військовим дрони, тепловізійні прилади та іншу необхідну техніку. Важливими на фронті також є і надійні автомобілі. Саме тому місто передало захисникам комплект запчастин для вчасного ремонту.
Продовжуємо допомагати підрозділам Сил оборони, нашій територіальній обороні, нашим хлопцям, розуміючи, що техніка потрібна справна, техніка допомагає в бою, рятує і життя наших захисників. Тому забезпечуємо всім необхідним наш 145-й батальйон територіальної оборони.
Військові відчувають підтримку всієї Кременчуцької громади і висловлюють свою вдячність за допомогу. Місто продовжуватиме забезпечувати наших захисників усім необхідним.
Всі ці запчастини, вони підуть одразу на той транспорт, який безпосередньо сьогодні виконує бойові завдання на лінії бойового зіткнення. На жаль, машини дуже швидко ізношуються, в тих умовах, в яких вони працюють, тому це дуже цінна для нас допомога. І я вам скажу відверто, що в першу чергу хлопці кажуть, потребуємо запчастини, запчастини, запчастини. Тому ваша допомога надзвичайно цінна. Ми вам ще раз щиро дякуємо.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.
Мобільність – це одна з найбільших потреб на фронті. Оперативне переміщення особового складу, евакуація поранених, підвезення військового вантажу. Віримо, що надані автозапчастини стануть у нагоді нашим захисникам. Разом до перемоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.